Ось маю таку на присадибній ділянці вишню. Можете сохранити це відео. Я в ньому розкажу, як я її обрізав і як я за нею доглядаю. І зараз покажу, який маю результат. Коротше, вишня була вся повністю заросша, так як ніхто за нею не дивився. Дивіться, я позрізав всі верхи, все, що тупо росло вертикально доверху, з переводами на більш горизонтальні гілки. Перше, два рази я вносив сюди на цю вишню інсектициди, стимулятори росту. Є відео, два рази в комплексі проводив. Раз вносив Хорус, другий раз вносив Топсін М, Ампліго додавав і додавав прилипачі і туди, і туди. І додавав, що я ще там додавав, і стимулятори росту, плантатор 20-20-20 два рази, і додавав амінокислоти, бурштинову кислоту. Дивіться, обрізка у нас проходила так. Давайте покажу, яка загруженість зараз в дерева. Дивіться. Просто немає слів. Просто всі гілки, всі повністю гілки у нас загружені. Ось так обірвати, щоб було краще видно. Що всі гілки в нас получаються в урожаї. Дивіться, я при цьому зніс, ось дивіться, виходить, це крону я знизив до рівня витягнутої руки. Ось витягнута рука, я практично достаю сюди до поверхні. Що я зробив, щоб ви не боялися, в кого є такі вишні, дивіться. Кардинально середина в мене пуста. Зрізи були, дивіться, які грубі. Де це вони? Ага, ось, дивіться, які були зрізи. Їм нічого немає, я нічим не замазував. Бачите, лишайте такий малесенький п'ятачок для того, щоб вони могли з часом засихати і не приносити ніякої шкоди деревині. Все повирізав. Бачите, які були грубі зрізи. Тобто зрізи були жорсткі. З переводом все на бічну гілку. Ось так, бачите, і дрібніє. Все я переводив для того, щоб відкрити середину. Ось я стою під кроною. Дивіться, я бачу землю. Ну, ой, кажу, не <laughs> землю, небо бачу. І при цьому подивіться, яка загруженість урожаю. Тобто все на витягнуту руку. Ми маємо ягоду ось таку. І при цьому, я не знаю, чи говорив, я додавав бурштинову кислоту, антистрес. І при цьому подивіться, яка вишня, який маємо результат. От так, у кого є старі вишні, робіть, переводьте, не бійтеся. Бачите, зробилися зрізи різні, все, що доверху росло, все зрізалось тупо на такі малесечкі пеньочки, пенечки. І повністю була сформована нова крона вишні. Ось такий маємо результат. Бо питань дуже задають багато, що робити з вишнею. Ось що робив я, бачите, все зрізав, все, що мені не подобалося, зрізав, переводив. Ось пішла більш горизонтальна гілка, я на неї зробив. Вся пішла, все позрізав, все, що доверху росло, ось так, ось так, ось так, і донизу пішло. Бачите? Дивіться, ось вона, ось у нас основний урожай, ось маємо, бачите?
Ось так. Нічого страшного не буде, якщо ви конкретно позрізаєте всі старі гілки, які ростуть до верху. Відкрийте. Ось тут зробіть штамб, стовбур, щоб був, а тут все має бути у вас дихати свіжим повітрям.